Перше, махати в правилах, а по-друге, ви не можете.
Припаркуйтеся справа. Припаркуйтеся на узбіччі, я вам ще раз сказав.
Я припаркуюся. Представтесь, будь ласка, бо я не знаю перед ким.
Телефона сховайте, на блокпосту відеозйомка заборонена.
Ні, я не заховаю телефон, я фіксую ваше правопорушення.
Я вам сказав, на блокпосту відеозйомка заборонена законом.
Покажіть, будь ласка, мені постанову, закон, статтю закона, згідно якої мені заборонена відеозйомка.
Що вам ще показати? Що вам ще показати? Ваші документи.
Згідно постанови 1456, 1457 заборонено.
Не треба блимати.
Постанови немає.
Подивіться по гуглі.
Є Конституція України, згідно якої я їжджу по Україні, не порушую правил, плачу податки, щоб ви окупували.
Це є стратегічна точка, яку ви знімаєте.
Да. Покажіть, будь ласка, де це зафіксовано, що це є стратегічна ця точка будувалася нашими хлопцями з
Це є стратегічна точка.
Ваші документи.
тероборони, а ви тоді втікали. А після того, як ми
Хто втікав? Хто втікав?
Не ведіться на її провокації, не треба.
затримали і втримали оборону, ви...
Хай виговориться. Ваші документи, посвідчення водія, реєстраційний на автомобіль.
Добре, я ви... Ні, я посвідчення водія вам не зобов'язана, бо я не порушила жодних правил.
Тоді паспорт.
Я покажу вам паспорт і більше нічого.
Ви не включили аварійну світлову сигналізацію на зупинку.
Ви мене незаконно зупинили, я нічого не вмикала.
Це ваша думка. При зупинці працівником поліції ви маєте включити світлову аварійну сигналізацію, що ви не зробили.
Під'їдь сюди. Я не повинна нічого вмикати.
Я вас почув.
Паспорт, будь ласка.
Чекайте.
Дай мені планшет.
Давай сюди його.
На, перегружається, тримай.
Де ви були, коли будувались ці блокпости? Особисто ви.
Ви хто така, щоб я перед вами відчитувався?
Громадянин України, ви на роботі у мене.
Я вам зобов'язаний відчитуватися?
Так, я громадянин України, а в мене ви як менеджер нанятий на роботу.
Ви помиляєтеся. Ви помиляєтеся.
Я не помиляюся. Я вам чітко це пояснюю. Згідно закону України. Ви знаходитесь на держслужбі і згідно закону України ви служите народу.
Якого закону України? Якого закону України? Я вас ще раз запитую. Якого закону? Ще раз запитую.
Народ – це я.
Ще раз вас запитую, якого закону? В Україні законів дуже багато. Документи ваші. Ближче я не бачу. Яскорська, правильно?
Так точно.
Тетяна Васильівна. Яскорська.
Що собі правила придумали? Він мені не мількнув фонариком. А чим ще ти мені можеш мікнути? Може мені вийти ще поклонитися?
Який рік народження ваш?
Немає значення.
Я вас запитую, до повного ознайомлення.
Я вам дивіться, я не зобов'язана.
Ще раз паспорт покажіть.
Я вам паспорт показала.
Паспорт до повного ознайомлення.
Ви, Яскорська Тетяна Васильівна, ви вже ви повністю ознайомилися, я вам показала, ви перевірили.
До повного ознайомлення, я вас сказав. Паспорт до повного ознайомлення.
Паспорт ви перевірили, він у мене є.
До повного ознайомлення паспорт, ще раз сказав. Пред'явіть паспорт до повного ознайомлення.
Добре, зараз ми будемо викликати сюди 102. Ми будемо викликати 102.
Паспорт мені пред'явіть. Паспорт пред'явіть, я вам ще раз кажу.
Я вам пред'явила.
До повного ознайомлення. Не раз показала ближче.
Не не раз, а на ви, будь ласка.
Паспорт до повного ознайомлення.
На ви, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
Паспорт до повного ознайомлення.
До речі, що там сталося?
Він мені не показав фонариком, що я маю право. Я зупинилася, але він мені не показав фонариком. Згідно закону, він мені може махати, чи я можу їхати, чи ні.
Порушила щось?
Де проживаєте?
Немає значення. Я вам паспорт показала.
Що це значить не має значення?
В паспорті там всі дані, дай паспорт в руки, хай подивиться чоловік. Дай йому паспорт.
Він щось пише вже. Для чого? Я паспорт пред'явила. Це що? Я порушила правила? Я не порушила жодних прав. Для чого я буду?
Що, порушили що? Порушили правила?
Вона проїжджає блокпост.
Так, і що?
Їй вказівку проїжджати блокпост ніхто не давав.
Так.
В смислі?
А це як?
А яка вказівка?
Це як? Письмова має бути вказівка чи фонариком
Де написано вказівка?
Будь
Яка вказівка має бути?
помахати?
ласка, покиньте проїжджу частину.
Ведіть вперед.
Покиньте проїжджу частину.
Має бути якась вказівка.
Фонариком помігати. Вказівка. Фонариком помігати.
Ну я це перший раз чую таке. Зупинилась на знак.
Да, зупинилась.
Все, які проблеми? Далі, якщо, наприклад, ти порушила правила, будь ласка, складайте протокол, покажіть порушення, все, до побачення. Паспорт показала?
Показала.
Що ще, які проблеми? Не можу поняти. Які вказівки ще можуть бути?
Фонариком не помігав. Це все викладеш, Саша. Не забудь. Фонариком він мені помігав. Не помігав. Вибіг, чуть не впав на машину. Так біг.
Я вже думав, що вже сталося, що вже...
Ну, фонариком не помігав. Вам каже, не помігали фонариком.
Ну прям,
Куди ви поїхали?
ну, звісно, вийти, вклонитися треба.
Ти представляєш? Да?
Правильно чи ні?
Да?
Так треба зробити, чи як зробити?
Тільки так.
Блокпост проїжджайте по вказівці.
Я їх проїжджаю щодень.
Скажіть, будь ласка, є порушення?
Я щодень проїжджаю блокпост.
Добре, проїжджайте. У вас зараз є порушення.
Ви не можете фіксувати нічого на свій телефон.
Зараз є у вас правопорушення.
Під час зупинки працівником поліції не увімкнула аварійну світлову сигналізацію. Це порушення?
Ви не зупинили жезлом.
Я зупинив.
Ви жезлом зупинили.
По-перше, з порушенням ви зупинили.
Будь-яким жестом, зрозумілим для водія.
Ні, жезлом. Жезлом має бути.
Добре, це ваша точка зору, я з вами сперечатися не буду, я просто буду робити свою роботу, ви собі що хочете, та й думайте.
Це, хлопці, ви за це вмираєте, за оце.
Будь ласка, пред'явіть ще ваш страховий поліс і посвідчення водія.
Нічого не буду пред'являти, не
Не будете.
Ви не
порушила жодних правил. Я не
На вимогу працівника
порушили правила.
порушила,
поліції ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи, страховий поліс.
тільки на закону. Не світіть мені в очі.
Я вам очі не свічу.
Ви мені світите в очі.
Я свічу на ваші руки.
Тільки на законну вимогу. Законної вимоги нема, тому що не було порушення правил.
Ви не включили світлову аварійну сигналізацію. Це є порушення правил дорожнього
Не було
Ви не
руху.
жодного.
зупинили машину жезлом.
Ви не зупинили?
Я зупинив машину.
Ні, ви фонариком, ви обідали, що я фонарика
Так, добре.
А хто може знати, наприклад, хто?
на вашу.
Розпочнемо розгляд тоді адміністративної справи. Буду проводити я.
Вам не здається, що вам щось перевищити службові?
Вам не здається, що вам треба покинути блокпост або присісти в автомобіль? Не здається?
Я присяду, ні, не
Присядьте, бо буде здаватися.
О, ви погрожуєте, так?
Я нікому нічого не погрожую.
Ні, ви погрожуєте, це все зафіксовано, це все буде, це все буде, це все буде в суді.
Так, Тетяна Васильівна, буду проводити я розгляд справи, інспектор роти номер 2 взводу номер 2 батальйону управління патрульної поліції Лінник Роман Леонідович. За порушення вами правил дорожнього руху, а саме після зупинки працівником поліції не вімкнули аварійну світлову сигналізацію, чим порушили правила дорожнього руху.
Не було жодних порушень. Не було жодного порушення. Ви не зупиняли, у вас навіть жезла немає. Ви образились тільки на те, що я...
Добре, хай покаже правопорушення. Показуйте моє правопорушення.
Показуйте, ми розглядаємо, давайте несіть правопорушення, показуйте, як я не зупинилась, як ви мене зупиняли.
Я вам не можу принести правопорушення.
Бо у вас нема доказів. Відповідно, нема що розглядати.
На вимогу працівника поліції відповідно пункту 2124 не пред'явили.
Нема порушення, нема що розглядати.
Ви не пред'явили документи на транспортний засіб, посвідчення водія та страховий поліс, чим також порушили правила дорожнього руху.
На законну вимогу я би пред'явила. Ви відмовилися назвати законну вимогу, по якій я порушила право.
Маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання,
Ознайомлюємося,
Посвідчення покажіть.
користуватись допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права.
показуйте посвідчення і номер нагрудного жетона 01 65.
Ви не несете відповідальності за відмову давати
Посвідчення, будь ласка.
Покажіть
свідчення
Посвідчення покажіть.
посвідчення, ви навіть не пред'явили свого посвідчення.
відносно себе та членів своєї сім'ї, коло яких визначено законом. Вам зрозуміло?
Покажіть посвідчення, ви навіть не пред'явили, з ким ми розмовляємо.
Вам зрозумілі ваші права?
З ким ми розмовляємо?
Вам ваші права зрозумілі, я вас ще раз запитую.
01 65 14.
Будемо вважати, що зрозумілі, так як ви ухиляєтеся від відповіді.
Правопорушення показуйте, будь ласка.
Не треба знімати нам
Прізвище.
Ви не
Добре.
камеру.
показали.
До повного
Я вам ще раз
Посвідчення покажіть,
ознайомлення.
сказав, на камеру не знімати моє службове
будь ласка. Я не знімаю.
Добре, я не знімаю прізвище, ім'я по батькові.
посвідчення.
Я не бачу.
Чекай, голос чекай.
Підсвічуйте. Підсвічуйте.
Підсвічуйте. У вас телефон є, підсвічуйте.
Не... Саш, підсвіти, будь ласка. Бо я не бачу. Добре, я ще один телефон достану, зараз я підсвічу.
Та хоч три їх достаньте тут.
Так, Лінник Роман Леонідович.
Все правильно.
Нагрудний значок 0168.
Нагрудний.
Не бачу. 14, останньої цифри не бачу.
Несіть правопорушення, будь ласка, показуйте.
Я не можу вам принести правопорушення.
Як не можете?
Бо вас його немає.
Бажаєте чимось скористатися?
Так ви не маєте права зупиняти, якщо немає правопорушення. Ви требуєте документи на основі чого?
Я вам ще раз кажу, бажаєте чимось скористатися?
Скористатися хочемо розглянути докази.
Показуйте докази.
Докази показуйте.
Якщо є докази, ми показуємо посвідчення.
Як я вам можу показати те, що ви мені не пред'явили документів?
Я не знаю, як ви маєте їх показати. Показуйте, будь ласка.
Тобто вас
При зупинці працівником поліції не вимкнули світлову
не було зупинки.
Чим ви зупиняли?
аварійну
Скажіть, будь ласка,
Чим ви зупиняли?
сигналізацію.
чим ви зупиняли?
О, зараз повідомте, чим ви зупиняли?
А що ви бачили?
Я нічого не бачила вас.
А що зупинились тоді?
Я зупинилася на знак
Стоп.
Так.
проїзд без зупинки заборонений.
Так.
Я зупинилася, відповідно, після того, як я зупинилася,
Добре.
Ви кинулись під машину.
я можу рухатися.
Я кинувся під машину.
Да, під машину ви
Почекай,
Ви це бачили?
вибігли.
Саш, почекай, Саш.
Добре, да, я бачу.
Ви це бачили?
Далі я дивіться, був
На відеореєстратор.
Добре.
знак, там є, все є.
Був знак, так.
Був знак, проїзд без зупинки заборонений.
Ага.
Я зупинилася, так, я зупинилася і почала рухатись.
Ви вже це казали, я пам'ятаю. Вибачаюсь. Хвилину, хвилину. Алло. Ні, конкретики ніякої немає. Добре. Добре. Так. На знак стоп стали, я це почув.
Так, і почала рухатись. Бо більше, ні, почекайте, більше іншого правила, як поліцейський вибігає до тебе з фонариком і кричить тобі, а це в мене вже зафіксовано, що ви не чого ви поїхали, я ж вам не помахав фонариком.
А далі як ви стали? Як так вийшло? Угу. Угу.
Іншого, ну, такого закону нема помахати фонариком.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, скажіть, чим ви мене зупинили? Жезл у вас є, що ви мене...
Жестом руки я вас зупиняв.
Ви не зупинили, ви з
В темну пору року, в темну пору.
Я вам рукою махнув.
фонариком бігли, ви не можете виступом руки зупинити.
Фонарик у мене в руці.
Дивіться, згідно закону і поліцейських, ви не маєте права зупинити, не махати.
В чому я тримаю фонарик? Чим я тримаю фонарик? Дайте мені відповідь. Дайте мені відповідь.
Ну ви ж не повія на трасі, щоб зупиняти рукою, правильно?
Фонарик в мене в руці?
Це тільки повії на трасі зупиняють рукою.
Ну, якщо ви себе з такою асоціюєте, то я вам нічого не можу сказати.
Дивіться, я вам пояснюю, ви кажете, я зупинив вас рукою.
Ви ж зупинилися, як я рукою зупинив.
А я вам кажу, повії на трасі зупиняють фури.
Зупинилися. Якщо ви себе асоціюєте з цією категорією людей, то я нічого не можу зробити з цим, розумієте?
Да, я розумію.
В кого які асоціації називаються?
Добре, доказів вас нема, тобто.
Вас було зупинено жестом руки, що мені дозволяють правила дорожнього руху. Це по-перше. По-друге, під час зупинки ви не включили світлову аварійну сигналізацію. У вас є обов'язок пунктом правил 9.9 включити на вимогу на зупинку працівника поліції.
Включили. Включили.
І це не важливо, законна вона чи незаконна.
Так я...
У вас є такий обов'язок. Згідно правил дорожнього руху.
Дивіться, після того, як ви...
Слухайте, я не договорив.
Добре.
Будемо скаржувати суді.
Що ви не зробили?
Ви за правову допомогу заплатите по повній програмі.
А це є порушенням пункту 9.9. І
Хай покаже, що не
Да.
відповідно працівник
включила, де правопорушення.
Покажіть, надайте, будь ласка.
поліції має вимогу вас вимагати пред'явлення вами посвідчення водія, так як ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушила правил дорожнього руху.
Що вами зроблено не було. Це ваша суб'єктивна думка. Ми не на базарі, щоб тут сперечатися.
Да, і ваша суб'єктивна думка. Доказів у вас нема, що я порушила, що я не зупинилася.
Відповідно, було винесено постанову за частиною
Що... Покажіть, будь ласка, де я не вімкнула.
Тратим час, тратим час, все.
першої статті 125.
Вперед.
Першої статті 126 та статті 125.
Ну, так даже.
Санкція передбачає штраф у вигляді 425 гривень. У вас є 10 днів на оскарження даної постанови та 15 днів на її сплату. Через 15 днів буде подвоєно і буде штраф 850 гривень. Ви копію постанови отримувати будете?
Так, буду. Буду, звісно.
Потрібно ваші підписи.
Да, я підпишу.
Підписуйте, тоді я вам даю копію постанови.
Ручку мені надайте.
Держіть ручку. Тут, де галочки, будь ласка, з моїх рук.
З діями поліцейського не згодна.
Я не бачу, де галочка.
Одна галочка і друга галочка. Копію отримано.
Де я маю свої коментарі написати?
Коментарі тут не
Не
Добре, не пишеться.
пишуться, це постанова.
пишуться, добре.
Коментарі в позовній заяві пишуться і тут.
Добре.
Даю вам копію. Маєте право в 10-денний термін оскаржити дану постанову, там можете писати свої коментарі.
Да. Да, добре.
Так. Копія ваша.
Все?
Все, можете бути вільними. Ваше здоров'я.
Вам того не бажаю. Навпаки тільки все.
Драйв я не включила.
Почекай, ти не пристібнутий. Вона не рушиться, поки не пристібнешся.
Не включила драйв.